Бій біля Іловайська став одним із найважчих та найкривавіших на території Донбасу. І коли у другій половині дня, 25 серпня, Путін вів сюди регулярні війська, антитерористична операція набула іншого формату. Розпочалось збройне протистояння українців навалі російської армії. Армії, яка до наших кордонів стягнула близько 25 тисяч військових та потужну зброю, яка нахабно вдерлася на нашу територію та почала застосовувати авіацію і важку артилерію.
Якщо ви мене спитаєте, що відбулося в Іловайську, як людину, то я вам скажу, що дійсно це було горе для всієї держави і для мене особисто. Тому що там загинули кращі наші патріоти. І кожен із них – це або чоловік, або батько, або син. І це велике горе. І важко про це говорити. Але разом із тим, як військова людина, я повинен також донести суспільству, що будь-які бої оцінюють з двох сторін. А що ж відбулося з тими військами Збройних сил Російської Федерації? Невже все там так добре було, як нам показують? І багато спеціалістів зараз говорять про ті речі, про які об'єктивно не могли знати.
Бій за Іловайськ тривав не один день. Сили противника у рази більші. Потрібен був відступ. Відступ, щоб зберегти життя особовому складу. Тоді військові зрозуміли, що путінська пропаганда зробила свою справу.
Всі, хто там зі мною виходили, це все дійсно герої українці. Це герої українці. Вони не складали зброю, вони не виходили тихенько. Вони прийняли рішення, що ми виходимо так, як мають вийти люди зі зброєю на території своєї держави, коли перед ними стоїть загарбник. І я, аналізуючи цей бій, повірте, та картина бою у мене не виходить ні з свідомості моєї, ні з того, як я закрию очі перед собою. І я хотів би сказати, що я бачив тікаючих наших солдат, я цього не можу сказати, тому що коли переді мною йде БМП, коли ми нариваємося в населеному пункті Чумаки на одну засаду, я розвертаю колону частину за собою, Там місцеві жителі дивляться, отак сидять, як в кіно, на цьому, біля лавочка, біля воріт. Ми повертаємо за їх хату, а вони сидять і дивляться, як розриваються снаряди, як їздять машини, і як ми повертаємо за їхню хату, а там артилерійський дивізіон по нам веде вогонь. Так от переді мною БМП-2 підривається зразу. Вискакують бійці, які живі, мої, я маю на увазі Збройних сил України, батальйонів добровольчих. Повірте мені, я не можу сказати, цей кращий, цей гірший, тому що вони всі кращі. Вони всі займали позицію до бою і вони всі вражали противника.
Неправдива інформація інколи завдає більшої шкоди, ніж зброя. Звичайно, для багатьох політиків у передвиборчій гонитві всі методи згодяться. Проте для військових найбільша перемога – це мир будь-якою ціною.
Коли напередодні виходу 28 числа ми організовували взаємодію з командирами всіма, які там приймали участь, жоден командир не сказав, а давайте ми складемо зброю і підемо.
Тема Іловайська стала топовою на всіх ток-шоу. І коли її обговорюють, зовсім забувають, що армія втримала багато позицій, що ціною неймовірних зусиль військовим вдається зупиняти подальший прорив ворога на нашу територію.
Иловайск помог нам поверить в свои силы, раз. А второе, он показал нам самим, что мы можем тоже уничтожать врага и действовать намного лучше, чем об этом говорят на самом деле. Второе, он показал, что у нас есть вооруженные силы, которые способны держать оружие. И не просто держать, а и побеждать. Я еще раз хочу повториться, что мы ни один бой за Иловайск после вторжения российских войск, ни один прорыв не допустили. Грамотно организованная оборона позволила нам удержать практически все направления, через которые пытались пробиться, войти к нам в тыл, расчленить нашу группировку и разбить всех поодиночке. Этого не произошло.
Вже 11-й день триває перемир'я в зоні АТО. Незважаючи на це, позиції українських військових постійно обстрілюють. Наші журналісти побували на передовій, де виконує завдання особовий склад 25-ї окремої повітряно-десантної бригади.
Каждый день идут обстрелы, то есть вот в основном как под утро, как будильник такой идет в 5-6 утра, сразу или свист снарядов, ну, просыпаемся уже от выстрелов, еще пока не успевала свистеть.
На питання, що тут найстрашніше, десантники жартома відповідають – прогноз погоди, називаючи так обстріли з градів, смерчів і ураганів. Але якщо серйозно, то ці чоловіки зі стальними нервами, адже під час обстрілів їх захищають лише власноруч обладнані бліндажі.
В основном идет арт-война, то есть как нету таких схваток пехоты, сепаратисты не подходят ближе, то есть стараются обстреливать с далеких расстояний, буквально 5-10 километров. Ну, в принципе, отпор можем дать, есть чем.
Так как у нас сейчас перемирие и, скажем так, режим соблюдения огня, поэтому вчера мы были обстреляны 8 раз.
Сегодня, вот вы сейчас слышите, идет обстрел. Ну, нас это не пугает. Президент разрешил отвечать на огонь огнем, поэтому мы действуем адекватно ситуации.
Коли наша держава опинилася у біді, військові без зволікань стали на її захист. Як би складно не було, там у самому пеклі загартовується дух і впевненість, що ми здобудемо перемогу.
Личный состав, моральный дух высокий, обеспеченность полная всем необходимым, начиная от боеприпасов, заканчивая обеспечением бытовых условий. Ничто не мешает выполнять поставленные задачи. Не надо сеять панику, не надо сеять панику, а идите в военкомат, записывайтесь добровольцем, приходите к нам в бригаду, берите в руки оружие и защищайте свою родину.
Разом із десантниками всі тяготи війни розділяє отець Миколай. Двічі він приїздив до хлопців, а на третій раз попросив благословення у владики і залишився у частині.
Кожна розмова з бійцями – це ісповідь. Всі ми живі люди, і в кожного бійця болить душа, є внутрішні переживання, є страх. І ти як психолог, як священник просто потрібний їм. І я не зміг вдома сидіти і дивитись телебачення, наблюдати ці події військові. І я просто взяв і приїхав.
А ще військові постійно відчувають підтримку простих людей. З усіх областей відправляють все необхідне прямо на передову.
Большая благодарность всем тем, кто помогает моему подразделению всем, чем только можно, начиная от экипировки, заканчивая туалетными принадлежностями и продуктами. Хотя на самом деле, вооруженные силы, по крайней мере мое подразделение, мы уже практически ни в чем не нуждаемся. Единственное, что нам не помешало бы, это еще 2-3 десятка, а может быть сотен нормальных, храбрых парней.
На даний момент я знаходжусь в секції С3, яка розробляє різні такі оперативні завдання, які потім обробляє, подаються потім на ТОК і подаються прямо на підрозділи. Тобто всі задачі, патрулі, конвої, блокпости, спостережні пости, все, що підрозділи виконують, ми розробляємо якраз в цій секції С3. Штаб складається не тільки з офіцерів, а й з сержантів, які допомагають офіцерам, фактично на рівні володіють знаннями цих керівних документів, фактично один одного можемо підмінити, можемо прийняти якесь рішення, можемо в разі якоїсь такої надзвичайної ситуації ми можемо спрацювати так, як потрібно. Ми як то поставили основну таку нагрузку, задачу, іменно саме планування. Тобто розробити операцію, далі подивитися місце, де буде використовуватися та операція, Зважити всі сили, врахувати всі моменти, організувати там взаємодію, взаємопідтримку. З мовою проблем таких немає. Ну, решту так втягуємося, воно привикаємо. Потрібно постійно проводити такі сумісні навчання, де застосовується багато військ інших контингентів, щоб упростити взаємодію, щоб в нас була, як то сказати, одна думка, одне бачення і одна команда.